Дозвольте вас всіх привітати у цей святковий славний час. З Різдвом Христовим привітати! З Різдвом Христовим, друзі вас! З Різдвом Христовим вас вітаєм і радості без меж бажаєм, щоб той Христос, що народився, у вашім серці поселився. То щиро вітаєм вас славним цим днем, свої побажання у щирості шлем. Бажаємо миру, бажаємо спокою, хай милість Господня вам лється рікою. Здоров'я хай буде для тіла і духа, поля хай минає і буря, й засуха, хай буде вас повний і дім, і комора, хай мимо пройде і хвороба, і горе. Хай нива вам повниться щедрим врожаєм, від щирого серця вам щастя бажаєм. Миру бажаєм вашій оселі, миру в родині, миру в країні. Дивну новину ми вам звіщаєм. Спас народився у Вифлеємі. Весь світ радіє, день особливий, Різдво Христове всюди святкують. Ми привітання від серця щиро шлем всім домам із любов'ю та миром. Хай день різдвяний не пройде марно, сліз хай не буде, горя й тривоги. Любов Ісуса серця зігріває, зоря Вифлеємська хай вкаже дорогу. Щоб на обличчях завжди сіяла посмішка щира, радісна, мила. Хай в новім році вас не лишають благословіння, мир, радість та віра.